Всім привіт, з вами Михайло, хочу вам розповісти. Сьогодні я їздив у Тульчин військомат, щоб розглянути, чи списали мене, чи ні. Е, відповідь я не почув. В е, Дніпропетровській області там моя частина і там мій командир. Як я писав рапорт на командиру, щоб мене списали, і так і відповіді я не почув. Сьогодні я їздив ще. Шостий раз у Тульчин написав я заяву на розгляд справи. Як я хочу сказати вам, як я являюся військовий, хочу, щоб він виїхати за кордон на протезування, теж відповіді немає. Хочу, щоб він списав мене, щоб я отримав ту форму 5, отримав. МСЕК пройшов, щоб отримав пенсію. Яка би там вже не була та пенсія, маленька чи яка? Я навіть не знаю яка. Ну хочу теж отримати цю пенсію, щоб купити ті уколи, ті перев'язку, той саме з'їздити в магазин, купити ті продукти. Завдяки вам. Я щиро дякую, що я можу поїхати в магазин. Купити ті продукти, поїхати ту в аптеку, так само купити ті перев'язки, так само купити укола. Як я зараз не отримую пенсію, завдяки вам я щиро дякую. Но хочу я отримати ту пенсію, щоб купити ті ліки чи ті продукти купити і виїхати за кордон на протезування. Як я являюся військовий, я не можу виїхати за кордон на, на протезування. Я вже не знаю, що робити. Я від командира відповіді немає. І ще він мене не списує. Я вже не знаю, що робити, любі друзі. Як бачите, інвалід, я вже не знаю, що робити. А так щиро вам хочу подякувати завдяки вам. Ви мені допомагаєте. Щиро вам дякую. До побачення.